тисяча п'ятсот сімдесят чотири адресних таблички замінять у Подільському районі Кропивницького. Встановлюють їх на перейменованих вулицях згідно із законами про декомунізацію, пояснив голова Подільської районної ради Володимир Стецюк.
Назви, які пов'язані із імперським режимом Радянського Союзу, які пов'язані із, наш, із нашим ворогом, підлягають заміні.
Каже, за заміну табличок відповідальні балансоутримувачі. Щоб замінити їх швидше, вирішили допомогти жителям приватного сектору. На встановлення табличок з міського бюджету виділили сімсот тридцять дев'ять тисяч гривень.
В зв'язку з тим, що дуже багато надходило звернень від громадян міста про те, що своїм власним коштом вони цього зробити не можуть. Ну і для того, щоб показати, що дійсно назви змінилися.
Кропивничанин Валерій Горщук вважає, заміна табличок нині не на часі. Краще ці гроші витратити на допомогу військовим.
Кожна табличка, можна уявляти, що це граната або патрон. Кожна табличка, десять табличок – це життя нашого захисника. Про що ми можемо розмовляти? Що краще робити, захищати наших хлопців, наших українців, чи ставити таблички?
Якщо ми хочемо позбутися і відмежуватися від нашого ворога, то ми повинні змінитися, не тільки з ним воювати, воювати на лінії фронту, але воювати і за ментальність наших людей. Тобто вибивати оце комуністичне минуле.
Усього в районі півтисячі вулиць. Це вулиця Алли Горської. Вона одна з дев'яноста п'яти перейменованих у Подільському районі. Її назву змінили торік. На будинках досі є таблички з колишньою назвою Чайковського. Андрій Леонтієнко говорить, він за, аби на його будинку табличку замінили за гроші з бюджету.
Я позитивно ставлюся до таких змін. Чайковський, він хоч і має відношення до країни, але досить опосередковано. Все ж таки, це композитор, який служив в Російській імперії. Про Аллу Горську я мало що знаю, але читав про неї, що це дисидентка, це художниця. І з одного боку, зараз дуже необхідні кошти саме хлопцям на передовій. І, а з іншого боку, потрібно і вулиці перейменовувати, і змінювати щось всередині країни.
Єдині вимоги для табличок затвердила в червні двадцять другого року міська рада. Нині адресні таблички виготовляє підрядник.
Гарантія по договору рік часу, але таблички виконані з високоякісного композиту, що використовують в фасадах, тому ці таблички будуть довго служити, не один рік, надіюсь, п'ять і більше років.
Згідно правил благоустрою, за незамінену адресну табличку передбачений штраф, говорить керівник інспекції з благоустрою Олександр Брюховецький.
Від триста сорока до тисячі триста шістдесяти на приватних осіб, якщо табличка не поміняна на будинку приватному, і від вісімсот п'ятдесяти до тисячі сімсот на юридичних осіб. Під час перевірки інспектори звертають увагу не лише на благоустрій прилеглих та закріплених територій, на бур'яни, там, на будівельні матеріали там, чи будівельні відходи, які складуються, але й на Таблички. Якщо табличка відсутня, то складається адміністративний протокол, або навіть якщо вона не відсутня, а стара назва, то це теж, за це теж передбачена відповідальність.
За словами Володимира Стецюка, заміну табличок почнуть за два-три тижні, закінчать до кінця року. Олена Жикалова, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.